В УЄФА затвердили дати матчів другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Дніпро-1, який у рамках другого раунду кваліфікації зіграє проти Панатінаїкоса, перший матч проти греків пройде 25 липня формально вдома. Гра відбудеться у місті Кошице, Словаччина. Матч-відповідь пройде за тиждень, 1 серпня в Афінах, на домашньому стадіоні Панатінаїкоса «Олімпійський». Матч кваліфікації Євро 2024 Україна-Англія може пройти у Варшаві, повідомляє Sport.ua. В УАФ ще остаточно не визначилися, де пройде ця гра. Оскільки через повномасштабну російську агресію Україна поки що не може грати у своїй країні, то розглядаються варіанти з проведення матчів в містах Австрії, Словаччини та Польщі. Матч Україна-Англія відбудеться 9 вересня. 26 червня пройшли перші два товариські матчі за участю українських команд. Полісся програло Сепсі 0-1, Нива Бузова поступилася Колосу також з рахунком 0-1. Український тренер Ігор Лучкевич знову працюватиме асистентом головного тренера Миная Володимира Шарана, повідомляє Sport.ua. Лучкевич у лютому цього року виїхав до США, де працював на посаді технічного директора у дитячо-юнацькому футбольному клубі «Національ». Однак після 4 місяців роботи фахівець вирішив повернутися до України. Румунське видання «Спортмедіа» підтвердило інформацію щодо бажання головного тренера Мірчі Луческу залишитися в «Динамо». Фахівець хоче допрацювати до кінця свій контракт з киянами, який спливає наступного літа. Найближчим часом він проведе зустріч з керівництвом клубу, щоб визначити плани на сезон. Найкращим тренером минулого сезону в УПЛ був визнаний Патрік Ван Левен, який очолює «Зорю». Переможець був визначений на основі анкетування клубів УПЛ. Також прес-служба УПЛ оголосила результати голосування за найкращого арбітра сезону чемпіонату. За підсумками анкетування клубів переможницею обрано Катерину Монзуль. Це вже третя поспіль перемога в номінації. Голкіпер «Шахтаря» Андрій П'ятов отримав тренерський диплом УЄФА категорії «Б». Цитата: «Перший пішов, перший диплом з тренерства, любов до футболу в крові. Досвід потрібно вчитися використовувати з користю для наступних футбольних поколінь. Навчання продовжується», написав П'ятов на своїй сторінці в Інстаграм. 38-річний воротар у минулому сезоні провів два матчі за «Шахтар». Його контракт діє до 30 червня. Вінгер Челсі Михайло Мудрик отримує за своїм контрактом 97 тисяч фунтів на тиждень, повідомляє The Athletic. Джерело зазначає, що це відносно низька цифра для гучного трансферу. Енсо Фернандес, який перейшов декількома тижнями пізніше за 106 мільйонів євро, отримує набагато більше. Комерційний директор Дніпра-1 В'ячеслав Фрідман сказав, що під час війни матчі УПЛ потрібно показувати безплатно. Цитата: «Скільки клуб заробив на контракті із плюсами? Думаю, що тут не стоїть питання грошей. Минулого року, здається, нічого не було заплачено. Військова ситуація. А по-друге, ми, «Динамо» та «Зоря», вважаємо, що в умовах війни потрібно зробити безплатний показ матчів. Це наша позиція», сказав Фрідман. Олександрія продовжила контракт з голкіпером Микитою Шевченка до 31 травня 2026 року. Загалом за Олександрію він провів 16 матчів, пропустивши 17 голів. 30-річний воротар перейшов у січні як вільний агент. До цього він виступав за «Зорю». Колишній півзахисник Олександрії Еміль Мустафаєв став гравцем Полісся. Контракт з 21-річним футболістом розрахований на 4 роки. В 19 матчах минулого сезону за Олександрію хавбек забив 2 голи та зробив 5 асистів.
Футбольний клуб ЛНЗ оголосив про припинення співпраці з 7 футболістами команди. Клуб не продовжив контракти з голкіпером Денисом Шеліховим, півзахисником Антоном Євдокимовим, півзахисником Владиславом Нетхієм, захисником Ігорем Солдатом, півзахисником Микитою Полюляхом, захисником Олегом Синьогубом та нападником Ярославом Галенком. Захисник Славії та молодіжної збірної України Максим Таловєров входить у сферу інтересів німецьких клубів, повідомляє Sport.ua. За даними джерела, на молодіжному чемпіонаті Європи за Таловєровим спостерігають скаути представників Бундесліги, а саме Айнтрахта та Вердера. Німецькі клуби розглядають оренду із правом викупу. 22-річний українець належить Славії. Першу частину сезону він виступав на правах оренди за Слован Ліберець, а після нового року переїхав в оренду до австрійського клубу Ласк. У минулому сезоні футболіст відіграв 13 матчів у чемпіонаті Чехії, де забив один гол, і 12 у чемпіонаті Австрії. Контракт із Славією діє до літа 2026 року. Мілан зацікавлений у послугах 20-річного півзахисника Руха Марка Сапуги, повідомляє Sport.ua. Вказано, що український футболіст вразив скаутів росонері в матчах юнацької ліги УЄФА проти Інтера та Мілана. Італійський клуб планував зробити пропозицію Руху в розмірі 1 мільйона євро та певний процент бонусів від майбутніх продажів. 20-річний футболіст у минулому сезоні провів 18 матчів за першу команду Руха. В його активі один гол та один асист. Півзахисник Шахтаря Майкон може бути проданий в турецький Галатасарай. За інформацією Глобо Еспорти, найближчими днями клуби проведуть перемовини про трансфер. Йдеться про повноцінний викуп. У такому випадку Корінтіанс, за який 25-річний бразилець виступає на правах оренди, буде змушений його достроково відпустити. Чинний контракт Майкона з Шахтарем розрахований до 2025 року. Журналіст Віктор Вацко розповів, що півзахисник «Динамо» Джастін Лонвейк може покинути київську команду. Цитата: «Я знаю, що Лонвейк узимку хотів залишити «Динамо». Зараз до нього є конкретний інтерес Бельгії, який може принести «Динамо» нормальну суму. У минулому сезоні на рахунку нідерландця один гол та один асист у 18 матчах. Трансфермаркт оцінює гравця в 1 мільйон євро. Захисник «Динамо» Томаш Кендзьора найближчим часом може покинути київський клуб. За інформацією «Футбол 24», «Динамо» хоче позбутися поляка та вже шукає йому новий клуб. Причиною цього є заробітна плата захисника, яка складає 850 тисяч євро на рік, та термін дії його контракту, який спливає влітку наступного року. Агенти гравця запропонували його новачку серії А Фрозіноне, а «Динамо» намагається працевлаштувати Кендзьору в Туреччині або на Кіпрі. Другу частину минулого сезону 29-річний Кендзьора провів в оренді у ПАОКу. На його рахунку один гол у 10 матчах. Голкіпер Дмитро Непогодов повідомив інформацію про те, що він залишив Чорноморець. Воротар зазначив, що головний тренер Роман Григорчук не розраховує на нього. Минулого сезону 35-річний Непогодов провів 21 матч за Чорноморець, пропустив 27 голів та 5 разів відіграв на нуль. Президент Шахтаря Рінат Ахметов остаточно визначився з наступним тренером команди. Ним має стати тренер Зорі Патрік Ван Левен. Контракт із нідерландським спеціалістом ще не підписаний, але це має стати формальністю.
Зоря веде перемовини з 38-річним італійським фахівцем Джованні Костантіно, повідомляє Туто Меркато. Зазначається, що процес обговорення ускладнюється ситуацією в Україні. Також йдеться про те, що на переговори може вплинути той факт, що Зоря має шанс пройти у груповий етап Ліги Європи. Останнім клубом Костантіно був Касарано з італійської серії Д. Він покинув команду у лютому цього року. Захисник Михайло Шершень влітку стане гравцем Інгульця, повідомляє Футбом. Перехід 28-річного футболіста відбудеться на правах вільного агента. Останнім клубом українця був Металіст 1925. У минулому сезоні УПЛ Шершень провів 13 матчів, забивши один гол. Полісся переглядає 18-річного центрального захисника Івана Матвійчука, який останнім часом був у системі Борусії Дортмунд. Матвійчук – уроженець Житомирської області, котрий пройшов академію Шахтаря. З весни минулого року футболіст перебуває у системі Дортмундської Борусії. Бельгійський Кортрейк не буде оформлювати повноцінний викуп правого захисника Руха Олексія Сича, свідчить Sport.ua. 22-річний футболіст виступав за команду на правах оренди та тепер повертається до Львова. Кортрейк відмовився платити 2 мільйони євро, які були вказані в договорі. Клуб не може стільки витратити. У минулому сезоні Сич провів 14 матчів у Бельгії, відзначився одним голом та одним асистом. Значну частину кампанії Олексій пропустив через травму. Його чинний контракт з Рухом розрахований до 2025 року. Український півзахисник Андрій Ярмоленко вже підписав контракт із «Динамо», повідомляє «Тато таке». Угода з 33-річним українцем розрахована на 2 роки. Передбачається, що після завершення кар'єри футболіст стане спортивним директором київського клубу. Зарплатня гравця складатиме близько 1 мільйона доларів на рік. Ця сума співставна з умовами головного тренера киян Мірча Луческу. Президент «Динамо» Ігор Суркіс прокоментував майбутнє декількох гравців клубу. Про Буяльського. Не ставив Віталію жодних ультиматумів. Він порядний хлопець. Відверто поділився зі мною та з головним тренером бажання пограти за кордоном. Пообіцяв йому, що не буду утримувати, якщо клуб отримує хорошу пропозицію. Про Бєсєдіна. Артем прийшов до мене на милицях. Він лікується після тяжкої травми. Ми поговорили і, незважаючи на довгостроковий контракт з «Динамо», домовилися про те, що він отримає статус вільного агента. Бажаю йому удачі. Про Супрягу. Його не буде у списках тих, хто їде на збори. Супряга відновлюється після операції. Йому потрібно ще 3-4 місяці, сказав Суркіс. Воротар збірної України Анатолій Трубін розпочне новий сезон в іншому чемпіонаті. Футболіст має намір піти з «Шахтаря». Гравцем цікавляться відразу кілька клубів, повідомляє Туто Меркато. Донецький «Шахтар» не зумів переконати Анатолія Трубіна продовжити кар'єру в Україні. Молодий воротар мріє грати в одному із найкращих чемпіонатів Європи. Голкіпер має як мінімум кілька варіантів продовження кар'єри. До нього давно проявляють інтерес турецький Бешикташ та Трабзонспор, а також іспанська Севілья. Нещодавно до цього списку додалися ще німецький Байер та міланський Інтер. Нерадзурі можуть продати свого основного воротаря Андре Онана, на якого претендують клуби з англійської прем'єр-ліги. На цьому трансфері Інтер заробить щонайменше 40 мільйонів євро. Частину грошей буде витрачено на нового голкіпера. Ним може стати Анатолій Трубін. Представники італійського клубу давно стежать за прогресом 21-річного воротаря. Через рік закінчується термін дії контракту Трубіна з «Шахтарем». Українському клубу доведеться продати Анатолія вже зараз, щоб заробити на його трансфері. Вартість переходу коливається в районі 15 мільйонів євро, але італійці готові торгуватися.
Півзахисник збірної України Михайло Мудрик може продовжити свою кар'єру в іншому клубі. Челсі готовий відпустити гравця, за якого заплатив понад 70 мільйонів євро. Кількість претендентів на молодого вінгера продовжує зростати, повідомляє Daily Mail. Лондонський Челсі продає футболістів, які не потрібні новому тренерському штабу. Маурісіо Почеттіно хоче позбутися як мінімум 10 гравців, на яких він розраховує наступного сезону. Український півзахисник не входить до групи футболістів, яких хоче позбутися новий тренерський штаб. Однак вінгера можуть відпустити, якщо надійде вигідна пропозиція. Новим претендентом на Михайла Мудрика стала мюнхенська Баварія. Томас Тухель високо цінує ігрові якості українського футболіста. Чемпіони Німеччини готові взяти гравця в оренду на рік. Під час переговорів з Челсі німці наполягатимуть на тому, щоб у контракті щодо Михайла було включено пункт про можливий викуп українця. Рішення про доцільність цього кроку буде ухвалено наприкінці сезону.